Хай якою аномально теплою не була цьогорічна зима, на передовій і в окопах вона відчувається геть по-іншому. Тому тисячі небайдужих українців знову і знову передають на фронт буржуйки та окопні свічки, теплі спальники і ковдри, термоустілки та хімічні грілки.
Та існує окремий вид теплого одягу, який зігріває не лише тіло, а й душу, адже він зв'язаний власноруч із великою любов'ю.
Починалось усе з кількох майстринь в'язальниць. Утім, сьогодні ця волонтерська спільнота масштабувалась і перетворилась на окрему громадську організацію.
Про неймовірну ініціативу «Зігрій захисника» дивіться далі.
Така в нас перевірка шкарпеток відбувається. Тобто шкарпетки отак вивертають. Дівчата, дивіться, вузликів немає в нас уже.
У їхніх руках спиці та нитки, а в серцях любов і турбота. Вони в'яжуть теплі речі для оборонців, а матеріали для цієї роботи надсилають не тільки українці, а й небайдужі люди з різних куточків світу.
З самого початку, що надихало моїх в'язальниць, це те, що один зробив класно, і я теж хочу класно зробити. Перші відгуки від хлопців і те, що нам надходили нитки від неукраїнців, від тих спільнот, в які вони не відчували на собі війни, але їм дуже хотілося допомогти.
Однією з ініціаторок проєкту «Зігрій захисника» стала киянка Ніна Дрозд. До повномасштабного вторгнення вона була ютуб-блогеркою, створювала проєкти для жінок віком 60+.
У мене була велика YouTube-аудиторія, близько 70 тисяч глядачів. І в моїх проєктах за 2 роки було десь учасників 150, і це була своя така теж тусовка в Фейсбуці.
Коли почалась велика війна, жінка кинула блогерство, виїхала на Хмельниччину і там доєдналась до волонтерської справи.
Я знайшла локацію плетіння сіток в Хмельницьку і, не маючи жодних навиків, прийшла, подивилася, що нас там таких було ну, кілька десятків і всього 3 людини, які вміли плести. І вони намагалися щось показати. Якщо ти півдня вже поплів, то тебе вже вважали досвідченою людиною, прикріпляли до когось, хто взагалі нічого не вмів.
У травні 2022-го жінка повернулася додому. Вона не могла сидіти, склавши руки, тому знайшла центр плетіння маскувальних сіток у столиці. Спільнота нараховувала майже 30 учасниць. Запити від воїнів не припинялись, тому волонтерки вирішили об'єднатися і створити громадську організацію.
Придумали собі назву «Дарницька мотанка». І одна з дівчат, Юля Назаренко взяла на себе оформлення нашої спільноти.
Пізніше у волонтерок виникла ще одна ідея – в'язати теплі речі для фронту. Створили пост у соціальних мережах і на нього відгукнулись. Перші нитки для тепликів, так майстрині називають свої вироби, Ніна Дрозд привезла від волонтерів з Латвії, коли відвідувала онука.
Приїздили до мене, їздила я на інший кінець міста, бо люди були на роботі, хотіли віддати. Я не розуміла вже, що я роблю, бо ниток збільшувалося, у мене 6 в'язальниць.
З Латвії загалом вдалося привезти 80 кілограмів ниток. Так з'явилась волонтерська ініціатива, яку назвали «Зігрій захисника». Жінки почали в'язати для воїнів шкарпетки. З 6 майстринь група збільшилась до 100. Волонтерки ділилися досвідом і створювали нові унікальні речі.
Це жилети, які в'язані на машині. У нас є дві пані, які мають машинки в'язані, і оце в'язані на машині. Це пояс для поперека, який має бути ось так одягнутий. Це адаптивні шкарпетки. Зараз їх попросили у мене для госпіталя. І кілька в'язальниць в'яже їх.
Волонтерську роботу довели до автоматизму. Майстрині в'яжуть вдома за запитом від захисників або їхніх рідних і лише з натуральних матеріалів. Про ініціативу «Зігрій захисника» вже знають не тільки українці, які донатять на матеріали, а й волонтери з-за кордону, котрі надсилають нитки.
З'явилися люди за кордоном, а це наші співгромадяни, які там жили, які там в'язали якісь там 3-5 пар і хотіли передати. Але з'явилися спільноти людей, які захотіли підтримувати українців. І перша спільнота, з якою я познайомилася через Інстаграм, це жінки, які живуть в Нідерландах. І вони роблять нитку самі.
Волонтери з-за кордону часто надсилають і готові вироби.
Крістіна з Фінляндії прислала нам дуже багато нав'язаних речей. Це поки вона була в Україні 6 тижнів, її в'язальниці в'язали. Тут є дуже невеличкі шкарпетки, ми їх для діток передамо, але ось, наприклад, такі шкарпетки – це вже те, що піде нашим хлопцям-воїнам. Крім шкарпеток, вони в'яжуть от такі прекрасні пальчата. Я їх дуже Люблю.
Раз на тиждень волонтерки влаштовують зустріч у столичній бібліотеці, куди привозять готові теплики, беруть нові нитки для роботи, діляться досвідом і просто спілкуються. Шкарпетки Інги Анатоліївни вважаються взірцевими. Все життя 60-річна майстриня присвятила медицині, а рукоділлям захопилася ще у дитинстві.
У мене бабуня в'язала, у мене мама в'язала, де я народилася з гачком і зі шпицями в руках. Я не можу сказати, коли це було. Я завжди клубочки, все це, я дивилась, як бабця робить.
А тепер її вироби зігрівають воїнів на фронті.
Оця частина має бути така довгенька. Тут має бути не затягнуте. Правильна п'ятка, правильний клін має бути. Тому що якщо воно неправильно зв'язано, воно злізає, воно перекручується. А якщо це воно там перекручується, а людині 5 кілометрів топати, ну воно ж муляє.
А от Наталія Бова спеціалізується на теплих поясах, які необхідні оборонцям у холодну погоду. Її роботи – це поєднання турботи та майстерності.
Всі намагаємося бути корисними, не просто там сидіти на пенсії і розказувати, як нам тяжко, нам не тяжко. Хлопцям там набагато відповідальніше, складніше. Ми в своїх теплих квартирах, слава Богу, в Києві з цим все добре. Так що трішки допомагаємо.
Ці жінки доводять, що сила в єдності. Їхні руки в'яжуть не просто теплі речі, а міцну нитку підтримки між тими, хто в тилу, і тими, хто на передовій. Їхня робота не лише про тепло, але й про надію, допомогу та віру в перемогу.